Прифайного, натхненого і бадьорого дня вівторка. Товариство, в нас у Карпати зима вернулася, у нас так багато снігу, що ми жарти жартами ще будемо бабу снігу ліпити, закутуємося, і, і ви там якось тримайтеся. Особливо всі, хто зараз воює, то тримайтеся. Сьогодні вівторок, час спостережень. Слухайте, купа разів у мене самого виникає питання, бо часто проповідую на реколекціях, у паломництвах, просто на проповідях, часто говорю з людьми, і виникає питання, чого купа разів ти говориш, ти промовляєш до людей, а тебе часом або не чують, або часом недобре чують. Хоча, слава Богу, більшість випадків таких, що навпаки все добре і, і хороші плоди. Але буває. І думаєш собі, в чому причина? І на днях зустрів ну, геніальну картинку. Геніальну картинку, може, я вам зараз покажу тут відео, е, зображено колами. Величезне коло, що я думаю, які в мене думки, які, які в мене ідеї. Потім трошки менше коло, не, що я про це можу сказати людям. Потім ще трошки менше коло, що я все ж таки говорю людям, не, все ж таки, що я промовляю нарешті. І зовсім малесеньке коло, що люди чують від мене. Не? <laughs> А тепер увага, уявіть собі, якщо ви продовжите, продовжите далі, що люди чують від мене, о, хай буде це збільшене, а потім, що люди зрозуміли, що ти зрозумів, а потім, що ти впроваджуєш у, у життя. Одним словом, уявіть собі тоді, скільки треба думати, скільки треба говорити, скільки треба ділитися, скільки треба не мовчати для того, аби до якомога більшої кількості дійшла та чи інша істина. І, до речі, неважливо навіть до кінця в яких питаннях. І, і тому, особливо, коли це є істина Євангелії, ось чому так просто не, не добре би, не, і не просто важлива, а необхідно життєво важлива медитація, коли ти без кінця роздумовуєш, обдумовуєш, мислиш, приймаєш рішення для того, аби потім було тобі більше що сказати, аби <laughs> якомога частіше ти це робив. Просто неймовірно. Що ти думаєш, що можеш сказати, що говориш, що чують, що зрозуміли, і там зовсім малесеньке там місце, що впроваджують у життя. По суті, те саме робимо і ми. Скільки разів якісь геніальні люди мільйон років обдумовують речі, аби нам сказати, і якось там говорять, ми чуємо, що чуємо, а, а що вдається у життя провадити, то мови нема. Тому, товариство, з першого, з першої сторони, хто з вас промовляє, хто з вас намагається донести інформацію, чи ти вчитель, вихователь, ще хтось, спікер, то <clears throat> уявіть собі, скільки нам треба попрацювати і працювати далі, аби донести, бодай, сам сік, не сам жир донести інформації до тих людей, до кого говоримо. А з іншої сторони, коли ти слухаєш, то скільки треба слухати, скільки треба працювати над собою лише, аби це прийняти, перетравити і втілити в життя. І, до речі, ви ніколи не задумовувалися, а скільки тому, хто говорить, це коштувало часу і зусиль, аби це назбирати і зараз, врешті-решт, говорити. Одним словом, ділення, розмова, добрі науки, добрі проповіді – це дар. І шкода, аби ми жили так, так бігом-бігом і цим даром не користувалися. Черпаймо від інших, ділімося, даруємо себе так, аби життя день за днем могло змінюватися на основі того доброго, що ми чуємо, що ми самі обдумовуємо, що виражаємо, в кінці кінців, що зреалізуємо. І сьогодні, в цей вівторок, давайте щось хороше. Класно. Майтеся файно. Мир вам!